Так, гуляють мої три мамочки. Зняла їх з яєць. Так, а де третя? Бачите, а вона вже пішла сіла. Іди погуляй, іди. Ні, тут, по-перше, у тебе не гніздо, іди погуляй, біжи. О, тут гуска знеслася. А, вона побачила яйце. Побачила яйце, гуска знеслася і вже бігом сіла на нього. А її яйця ось. Тут курочки будуть і одна індича. То вже тато десь тут поклав, бо я не клала сюди індичі. Тут курочки. Все, закриваємо. Мамочка гуляє. Такі вже мамочки люблячі, що навіть не хочуть йти погуляти. Так, тут у нас гусячі. Теж накрию їх поки що. Ось. Так, і прикрию клітку, бо вже зараз буде заскакувати. А тут в нас індички будуть, індичатка маленькі. Мають бути вже скоро. Через десь 2 дні закриваємо. Мають бути індичатка через 2 дні, потім гусенятка, а потім вже через трошки і курчатка. Пийте водичку, їжте. Дивіться, як повилазили на маму і сидять на ній, на спині. Тут теж вилізла. Люблять на спину мамі вискакувати. Кумедні такі. Жвавенькі, такі хорошенькі. Бачите, як жарко їй, як вона крилля свої розправляє. Жарище, і мене саму потом обливає. От сижу біля них, нічого не роблю, а під градом тече з лоба. О, дивіться, як близько. Катає. <laughs> Катає своїх дітей. Спиногризи, ви малі.
Так, покажіть на свої дубки. Нормальна дубка. Ану, перевірю. Нормальна. Ану, ти покажи. Нормальна. Дай, ну я подивлюся. Чистенька. Чистенька. Ану, дай, ну. Дай, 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 дай. Дай, дай, дай. Чистенька. Добре. Хороше. Все, я вас не турбую, все. Бо одненьке поносило трошечки, але я давала їм тут препарати, помила дубку, повитирала. Нібито нормально все. О, нанесли яєць кури. Іди гуляй, чого ти тут сидиш? Ну, бачите, зараз я її палкою вижену. Іди гуляй, іди погуляй, іди, іди. Іди погуляй. Не можна тобі, треба погуляти, поїсти, попити. Ох, які вже мамочки. Не хочуть гуляти. Так, позбираємо яйця. Гуляйте, гуляйте. Вже сюди забігла. Так, все. Всі. І тут треба чистити теж. Але тут потім, я не знаю, треба тут все. Не справляється Лена з тим всім. Гуляйте, гуляйте, гуляйте. Що це таке за кіпіш? Чого ти? Прийшов чужий кіт. Зараз буде війна. Вже напушився. О, дивіться. Капець. Кругом війна. Кругом воюють. Так, де ти взявся тут? Оба. Вже війна. Все, зараз буде війна. Оба. Мурчик, дай йому жару, дай. Дивіться, що роблять.
Все. Прогнав його. Боже, але Мурчик. Прийшов чужий кіт на територію Мурчикову. Куди вони погналися? Мурчик. Ой, йде, йде, йде. <laughs> Що, прогнав? Іди сюди, іди, моя кіцюнь. Кс-кс-кс. Іди. Іди, іди. <laughs> Кс-кс. Прогнав. Але він його ганяв. Ну, той, видно, кіт молодий. Спритний. <laughs> Мурчик, що, прогнав? Десь аж туди погнав далеко. <laughs> Чий то кіт, не знаю. У нього така рама в Мурчика, він йде такий. Грудь така. Немає, оглядається, іде, оглядається. <laughs> Кс-кс. Боже, як тут класно, як під лісом прохолодно. Красота. В спеку тут шикарно. Мурчик! Кс-кс-кс. Винюхає. Мітить територію. <laughs> Навіть за територією мітить. Мурчик, іди. Кс-кс. Вертайся додому. Але я дивлюся, що саме цікаве, що немає комарів. Мурчик. Кс-кс. Якось так швидко троянди пішли в ріст. Оця гілочка, вона трішки так лягла якби горизонтально. І ось тут уже видно, зразу пішли ось такі вертикальні пішли пагони, і на них ось бутончики. Ну, ця троянда примерзла, вона була взагалі, оця гілка була десь метра 3. Я її хотіла так загоризонталити, і дуже багато було би ось таких от квітів. І була б така арка, але, ну, примерзла. Треба було не спішити її розкривати, весняні приморозки оці. Це, якщо це не пересорт, це мадам Ісаак Перейра.
Ось вже, ой, вже квіточка вже розкривається, вже колір видно. Такий колір. Треба буде набрати в гуглі, як виглядає ця квітка. Чи це не пересорт. Ну, бутонів дуже багато. Вона набрала маху. Шикарно. І добре, що я її не обрізала під, як би сказати, коротко. Хоча пагони не були дуже світлі, але я думаю, не буду обрізати. І нормально, я вам скажу. А так, якби її обчикрижила до живого, геть до світлого, то набагато вона була б коротша. А польку треба оце все убирати. Це все забрати треба оце. А тут пускає молоді пагони. Ось, нарощує полічка моя красуня. Фацелія як гарно квітне. Ой, чекаємо красу. Хоч і була така весна холодна, але все рівно пора є своя. Бачите, потеплішало, дощі хороші пройшли, і вони набрали маху, і вони своє доженуть. Нас доженуть і буде вчасно радувати нас трояндочки квітами своїми. Антік теж гарно себе нарощує. Ось такі молоді пагони пішли. Багато. Ось молодий пагін. Багато наростила молодого. Ось там. Лавандочка вже скоро буде квітнути. Але ось тут, бачу, треба буде оце убрати. Десь трошечки примерзла. Що, кіця? Лаванда теж гарно так розкущилася. Ось тут треба буде теж прибрати оце сухе.
Це троянди з черенка. Тільки не знаю, де мама, а де. <laughs> Ось вони дві одинакові. Яка з них мама, а яка з них доця, не знаю. Але вони практично однакові. Ось тут обрізала і дуже гарно пустила три таких пагони. Великі, гарні. Теж вона росте висока, але її можна формувати. Гарно троянди пішли, дуже гарно. Ось бутонів скільки. Вже показується колір. Дивлюсь, тут кріт нарив хорошої землі ще в лісі. Ще трошки візьму цієї землі наберу. Чорної чорнозему. До речі, моя прийнялась. Ось гарно, як листочки молоденькі пускає. Плющ. Ось це все він омолоджується і починає рости на новому місці. Ось, дивіться, як гарно. А плющу він нічого не боїться. Йому добре. Ось він. Отут він біля цього дуба буде рости в мене. Все. О, і хай собі плітеться по всьому лісі. О, отут от. Гарно прийнявся. Ось я його навесні пересаджувала. Так що іду садити буду гортензію. О, я йшла. Так, ось я набрала цієї землі 20-літрове відро. І йду садити буду гортензію. В общем, вирішила я горошок не полоти. Ось я його почала полоти. Він вже зацепився за бур'яни, і він вже ось попадав так на землю.
І лежить. А тут, де ось гарно так от зверху квіточки, за бур'яни зацепився і хай так росте. Що буде, то буде. Експеримент проведемо. Ось він гарненько так от собі. Ну, вже пізно все. Вже я прогавила. Ну, але він, йому, може, нічого і не бракує. Ось він гарненько так стоїть весь. Ось. Дуже гарно. <laughs> Ось як гарненько він квітне. За бур'яни заплівся, а тут он попадав як весь. Ось, лежить на землі. Тут у мене льон. Гарно так. Бачите, як він весь лежить на землі, попадав. А цей гарно, о, як. Хай так спіє. Я буду рвати кропиву. Кропиви тут море. Ось, дивіться, скільки кропиви. Оце все кропива. І там ще повно кропиви. Насушити треба індикам на зиму і курям. Ось дивіться, скільки кропиви там під лісом. Буду рвати кропиву. А горошок ось як гарно. Квіточки всі зверху. Кс-кс-кс.
Чого ти туди поперлась? Ні.
Злазь.
Злазь. Іди сюди. Іди. Іди сюди. Іди. Давай. Виходь. Іди сюди. Так, давай. Сміливіше. Ну йди, йди. Іди. Іди. Давай. Давай, рятуйся. Я тримаю.
Господи.
Я тримаю. Обірвала виноград. Какого чорта залізла?